З нагоди Дня міста хочемо привітати та побажати мирного неба і яскравого сонечка над головою. Хочемо подякувати нашій Фастівській міській раді, яка спільно із громадською організацією «Істок» відкрила D L C-центр цифрової освіти ще навесні цього року. Від імені всіх батьків хочу подякувати всім, хто задіяний в роботі цього центру, де діти мають змогу навчатися, розвиватися, розвиватися інтелектуально та фізично, а також відвідувати цікаві майстер-класи або просто проводити час в задоволенні на екскурсіях у колі нових друзів.
Впродовж літніх канікул я приводила свою дитину в даний центр. Вона відвідувала майстер-класи, розвиваючі заняття, знайомилася з новими друзями, цікаво та з користю проводила час у безпечному середовищі. Напередодні Дня міста Фастова хочу привітати всіх жителів з цим святом та побажати розвитку, процвітання і миру. Слава Україні!